Слава Україні! Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський. <laughs> От, давно не виходив на зв'язок. Все в роботі, да в мороці, в волокіті. Починаємо сезон з різки черенків, фундука і інших культур. Трошки грецького людина замовила, це попередньо відправлю її, бо горить. От, і іншим чуть пізніше буду різати. І почав різати фундук. Сьогодні трошки часу малувато, то частину врізали, воно більний, шедевра трішки і караманівський. Караманівський ріжу від 3 мм і до максимуму. Ну, грубих приростів немає, бо їх багато. Ну, але в принципі для прививки це саме те. От, тому буду відкривати запис на черенки, почну різати, заготовлювати собі в тому числі чимало, бо є багато ведмедя і його треба привити, бо хочу вже звільняти між рядами місце, засівати почвопокривні культури і, ну, ґрунтопокривні культури і вже трошки, ну, щоб легше було, от, тому що дуже багато волокіти, як воно загущене. От, тому така ситуація скоро. Ну, це відео вже буде, я в Фейсбуці виставлю теж, в групі своїй. Вся сортова база буде розписана в групі Facebook. Я її на своїй сторінці в Фейсбуці закріплю, посилання на неї. Кого буде цікавить ще, вже там дуже швиденько люди додаються, кого ще буде цікавити, додавайтеся, я буду або одобрювати, або відхиляти. От, група закрита, є на то причини, колись про них поговоримо. От. Тому така ситуація. Буду різати сортів, мабуть, фундука конкретно сортів десь біля 30, може трошки більше. Окремі сорти рідкісні буде зовсім мало, буквально там декілька черенків, але в основному будуть пучками. І хто захоче, бо багато людей просить от по одному черенку і там 10, 20, 30, скільки можна сортів, всі, що є, сортів і форм. То теж така опція буде, але відповідно такі черенки будуть трішки дорожчі. От. Можливо, не трішки, можливо, на порядок дорожчі, подивимося. От. Тому така ситуація, все в групі буду розписувати. Ну, здається, все. Я вже почну скоро відео знімати більш масово, тому можете мені вже не нагадувати, щоб я відео знімав, бо <laughs> дуже багато людей дзвонять і питають, чи все добре, чого не знімаєш. Так ось кажу, що все, в принципі, ну, на наші реалії, що зараз відбувається в Україні, все, в принципі, більш-менш нормально. Ось така ситуація. Все, друзі, всім вдалих прививок майбутніх, миру, добра, привіт з Рівненщини.